Глядачі, всім доброго дня. Ми на, рун, на ринку місто Тлумач. Місто Тлумач Івано-Франківської області перед Великодним ринок. Ринок невеликий, свиней небагато, але трішечки є. В принципі, хто хоче купити, той завжди купить. Тому що вибрати є, що такі свині по 3 тисячі, бачите. Підрощені свині. Що давати 2,500 люди хочуть до таке. Місячно то краще за такі підрощення, тому що це видно, що це вже буде порося. Гарні, довгі, місць порода порода. Можна телефону Не хочете відкривати номер. Так, і щось. Що? По дві з половиною тисячі. По три. По три тисячі. М'ясна порода: три тисячі гривень за штуку. Корося за штуку. Так, дамо подивимось, що ще є цікаво далі. Так, другий відділ. Другий відділ ось такий. Дві 500. Дві 500 гривень, такі поросята. Ось такі чистесенки собі лежать, на стіні. Тут там переймається тим, чим можна. Свиню годувати. Ми в свої практики я завжди купляю на ринку поросятку маленькі. Приїжджаю з першого дня, даю зразу осипку, нічого не варю, не запарю. Зразу даю сиру і воно собі 2-3 дні і нормально почне їсти. Володь бере своє, і ну нормально нічого. Проблем взагалі немає. з цим. Тут годує вареним, нічого взагалі цим не переймаюся. Переводити з перших днів зразу. Не треба з тим гратися, нічого там важкого немає. Зерно не шкідливе. що варене що, що сире, воно є не шкідливе. Нормально засвоюється в організмі і воно нормально його їдять. Ось так, такі другі відділ, було три вже чотири бачу, чоловік вже поїхав один. Приїхали ми сьогодні ранку, привозимо один вже на ринку і в принципі небагато, небагато оросяток. Але придбати є що. Хотіли сьогодні їхати в надвірну на ринок, але тому я так і знав, що сьогодні ринку не буде, тому що напередодні великодні. Люди дуже готуються до святку, мають таку можливість. І мало хто пішов на ринок. Так, дадемо ще вам покажу. Наступний відділ. Ось такий третій відділ. Гарні сумки такі це дуже кругласені, гарно годовані людина, бачите, дивиться, це багато кладається в праці, все. Велика праця. Велика знаю, там розповідали. Вели? Що... Ми прямо тут ще Я тобі ходжу, добре. Я трошки хоч вона їднає. Гладу журналісти, так? Гладу. Добре, бо я кошти палач. Він йде, не буде добре. добре я не хожу копійку. В принципі, після великодня на поросяти будуть падати. Це вже ціле. Чого це ми підвеземо? Ну, додому. Ви собі ще поході, ми ще постоїмо, то скільки ще постоїте. Годинку. Ну і надайте, дивійтесь, мені. То я руху, то я віру будемо. Чого там їйтеся? Чи Йошко, ти потікаш, що мені лишає? Твої три ну, почікають. Йдемо подивимося, що цікаво, що є на ринку. По просятах, в принципі, все, більше поросят немає, тільки три відділи. Йдемо подивимося, що ще є цікаво. Люди підходять, людей багато немає, але все одно хтось собі... Можливо, з грошима я не думав, що хочу купити просятку, а бачу, що йому сподобалося, зайшло і купляємо. Таке життя, такі про це життя. Йдемо далі. Так, курочки. Курочки ось такі несучки. Така фабрична несучка. Чому вони такі лиси? Тому що вони один одного обджобують, тому такі вони лисенькі. Але в загальному це досить... Хороша курка, добре нанесуся. Ці кури по 120 гривень, так? По 120 гривень. Дивіться, ні. Ці по 80 По 80 гривень. Ці по, по 80 гривень. По 80 гривень. По 80 гривень. По 80. Такі також по 80. Мастер грає. Мастер грає. По 80 гривень такі. 80 гривень. Мастер грає. А це бройлер знизу, так? Ні, ні. М'ясо масурска. Це біле, так? Так, біле, м'ясо насушська. Ось такі маленькі. А по чому ці білі? Що, диві, диві. А як я, що як за киспродач це? Кабила, дає? Ну. І біла є, і голосейка є. Є не uh -huh. голосейка є. Uh -huh. ну, я не голосей. Давайте дай. Я буду вас там, прямо не буде. Ага, то я, хто? Цікаво, бачите, я не бачу. М'ясо носучки білої ще не бачу. Корочки з неї бачив, лишилась. Один кого таке. Ну цікаво, цікаво. У нас в принципі раз був білий, так, вот був білий раз, досить він такий великий. Я вас розумію, але це вже 8 тижнів має. Це вже більше курка, що там має 4-8. Є ще іспанка, іспанка є голошейка, іспанка є не голошейка.

А, ні, давайте так. Так, так, Бо то не по 12 штук у кліткою, немає ще так. Ну. Ось такі по 120 гривень більше. Це хороша викурка, має кілограм ваги, напевно. Кілограм 200. Кілограм 200. Жука. Кілограм 200 має вагу. Вони пропоєні цю повністю, так? Так, вакциновані. три вакцини проходять. Так само, як ті. А оці рябенькі, то що воно є? Грізбар. І мастера. Ага, також міцні, так, також місні рахуються, так? Так, це м'ясо носучка. Що м'ясо носучки. А може качка, по 120. Киє. Качка по 120 гривень. Зараз ще покажемо качку. Чоловіка завжди якісна курка, кому цікаво. Івано-Франківська область, записуйте номер телефону. Скільки номер твій? 098 98, 92, 92 41, 41 785 я зато Так, дивіться, яка гарна качка. Бомбезна качка, ще місяць часу, якісь півтора і качку цю можна на забій. Бомбезна просто. 2 кг. Качка, так? Півтора кілограмів. Сі десь треба, десь ще два місця треба, ні? Її. Її. 5 пітечні А так щоб, так, так, щоб до повного завершення десь два місця треба.

110 гривень. По 110 гривень бройлер дуже гарна якісна курка, бачите такі породні бройлери. Для бройлера не потрібно великого місця, в ньому взагалі невеличка загорода, де а декілька штучок туди завжди має бути їда, вода. І купляйте завжди якісну птицю. Якісну птицю, як знати, що вона якісна, в принципі, потрібен був совісний продавець раз. Причому можна определити? це має бути, бачите, грибінці виразні, має бути не такі е, рожавого кольору, то птиця здорова. І гарна груба нога має бути. Щоб була груба кістка, на тій кісті тоді наросте кількість м'яса. І так. троль. Так що беріться до уваги. Є ще молода несучка. Бачите, несучка вже почала нестися молода. А по чому 250? 270 гривень. Уже є яєчко. 270 гривень. 270 гривень. Ось так. Так що зробимо дві частини. Йдемо, показуємо, що цікавого ще є на ринку. Обов'язково не забудьте в кінці відео. Підписатися і очікувати другу частину. Передвеликодній ринок. Ми сьогодні перед Великодним. І такі ціни на два Всім дякуємо хто був з нами. Дякуємо хто нас дивиться. До побачення.